Привіт, стрільці! Це тарогороскоп на тиждень для вас. Подивимося, що приготував вам простір. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, стрільці, мушу попередити. Понеділок, вівторок, середа. Це може вийти в один із днів. Вам раптом буде запропоноване щось таке неординарне, запалююче і цікаве. В чому подвох? Де собака порилась? Відповідь потрібно буде дати одразу. Сказати так чи ні. Тобто вам навіть не дають часу на роздуми. А вас в цій ситуації щось, ну, буде шкребти, тому що двійка пентаклів – це така карта компромісу. Тобто це стосується якоїсь справи, яка для вас дуже важлива. І ви ніби як чекали цього, вам простір приносить, каже, на. Все подобається, але дуже-дуже вас м, хвилює якийсь нюанс. А як ми знаємо, диявол і Бог в нюансах, в деталях. Тобто це може бути ваш знайомий, який буде дуже гарно співати. Для дівчат, які, можливо, ну, чекають білого принца, тобто білого принца і на білому коні принца, оцей білий принц і приходить. Карта Верховний суд або карма і доля її ще називають, буде вам реально нашептувати доля, доля, бери. Двійка пентаклів говорить, зачекай. Тут таке враження, що за цю пропозицію прийдеться більше заплатити, ніж ви очікуєте. Тобто ви більше віддаєте, ніж отримаєте. Чому я так кажу? Тому що сама величність диявол виходить п'ятниця, субота, неділя. П'ятниця мечів – це завжди маніпуляція, це завжди викривлені факти, це пропаганда. Сімка кубків – це також морок, ілюзії, фантазії. І коли в розкладі з'являється диявол, він якби завжди б'є в набат. Тобто я завжди попереджаю людину, тут щось нечисто. І виглядає це так. Зовні реально янгол, зовні реально мрія. А по факту, якщо не поспішати і придивитися ретельніше, і копнути глибше, диявол власною персоною. Е, наскільки знаю, я по астрології чула, здається, там буде щось пробігати чорний місяць Ліліт цього тижня. Він так і рядиться. Це коли з прекрасної там русалки, так, яка співає красиво, а потім раптом вилазить потвора, яка затягує вас у воду. Це коли з красивої дівчини раптом баба Яга, з принца диявол вампір. Будьте обережні. Насправді це все, про що хочуть попередити вас карти. Тобто я навіть не знаю, ну, які події розглядати далі. Інших знаків зодіаку на цей тиждень трішечки виглядає все інакше. Одним словом, спокуса на цьому тижні. І така вона буде яскрава, і так вона буде виглядати в такій обгортці. Не поспішайте, не поспішайте. Як можна вийти з цієї ситуації? Подивлюсь. Туз пентаклів, десятка жезлів, п'ять жезлів. Таке враження, що вам пропонують, ну, от реально золотий шанс. От реально якийсь джекпот. Не ведіться. Серйозно, зачекайте наступного тижня. Зачекайте, тиждень непростий. Зважте все. Можливо, це буде пропозиція роботи, можливо, це про стосунки. В будь-якому випадку довіряти не можна. Будьте пильними. Для тих, хто живе в складних а, районах, там історія така. Можуть щось пропонувати за гроші, роботу, зміна паспорту, переконувати, що Росія тут назавжди. Може бути така історія. Пропонувати роботу, гроші – ні, ні і ще раз ні. Витримайте цю історію. Тому що, так, далі. Люди, які живуть, ну, в таких містах, які часто обстрілюються, тут теж може бути така ситуація, досить гостра. От, але основний посил – не вестися на яскраві, солодкі обіцянки. Заплатите потім дорожче. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!